18:29, отже, вже перемовини пройшли. Що вирішили і на що погодилися сторони?
Ну, насправді погодження як такого не було. Сторона одна там була, мається на увазі штаб Зеленського. Вони не те, щоб умови висовували, але вони скористалися площадкою, це було прямо в студії зворотнього відліку суспільного мовника, вони озвучили своє бажання і передали, умовно кажучи, передали це іншому штабу, який з ними на зв'язок не виходить, і вони між собою не спілкуються. Тому це було обрано як майданчик для таких умовних перемовин, от вони таке передали в відкритому ефірі, скажімо так. Вони, як і раніше, настоюють на тому, що 19 число і дебати в 19 годині. Вони кажуть, що це буде дебати на стадіоні. Вони готові це сплатити, умовно кажучи. Та не умовно, прямо кажучи. При тому Суспільне має свою позицію, що дебати мають пройти в тій самій студії, де ми сьогодні зустрічалися, і в 19 же годині. І тут є протиріччя. Тепер ми назвемо позицію ще штабу Петра Порошенка, але завтра ще ми всі почуємо позицію ЦВК. У нас буде спільний брифінг Суспільного і ЦВК о 11 годині. ЦВК з моїх перемовин сьогодні з ними там, в приміщенні ЦВК, підтримується закону жорстко, не бажаючи змінювати жодної там постанови або чого-небудь такого. От приблизно на часом на зараз виглядає таким чином.
Тобто я так трохи підсумую, тобто Володимир Зеленський, він наполягає на стадіоні, ЦВК говорить про студію Суспільного. Ваша особиста позиція, якщо все-таки, то, <laughs> ну, я не хочу там передбачати події, але вже навіть і президент України йде на вимоги Володимира Зеленського. Якщо ЦВК погодиться, то ви як очільник правління НСТУ нічого не будете мати проти, щоб це відбулося на НСК «Олімпійський» і забезпечити технічну трансляцію?
Так, це все можливо. В мене є великий сумнів, що ЦВК погодиться змінювати свою постанову, але менше з тим давайте послухаємо їх завтра, а також і штаби. Тут проблема полягає в тому, що одні і ті самі час і один і той самий день. І от чи ЦВК погодить і визнає це дебатами. Досі ЦВК говорить, це не буде дебатами. На стадіоні Олімпійському може відбуватися все, що завгодно, включно з політичною агітацією, але не дебати. От тут є проблема полягає, що завтра скажуть ЦВК і чи звернуться обидва штаби до ЦВК про зміну постанови, я сказати поки не можу.